Новина усього дня. Євробачення 2017 відбудеться у Києві. Рішення оргкомітету з підготовки та проведення конкурсу оголосили сьогодні гендиректор НТКУ Зураб Аласанія та міністр культури Євген Нищук. 19 голосів представники оргкомітету віддали Києву. Двоє членів були за Одесу, один утримався. Отже, пісенний конкурс Євробачення 2017 відбудеться у столичному міжнародному виставковому центрі.
Це місце, в якому повинні розташуватися близько 12-14 тисяч глядачів. Це облаштування всього навколо, ландшафтний дизайн, це схід і переїзд річковими трамваями з лівого берега на правий берег. Так Зураб так зразу сказав. Я хотів сказати, що, шановні друзі, Євробачення не буде на правобережній частині України, ще хотів потягнути.
Київ гідно та на високому рівні проведе конкурс. У цьому одразу після засідання оргкомітету запевнив мер. Віталій Кличко зазначив, столиця об'єктивно найбільш підготовлена і пристосована для проведення такого рівня заходів.
У Києві два аеропорти, і саме столиця має найкраще авіасполучення з іншими містами та країнами Європи та світу. Також у Києві розташована достатня кількість готельних номерів, які зможуть прийняти гостей фестивалю. Я хочу відзначити, що Київ з повагою ставиться до всіх міст, які подавали заявки на участь в конкурсі. І закликаю всіх. Будь ласка, долучайтесь до організації музичної події, оскільки проведення такого рівня заходів – це промо всій нашій країни.